Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися своєю радістю. Я нарешті дочекалася свої рослинки, які замовляла протягом літа, і тепер я їх отримала. Це від сім'ї Бережнюків, тому розпочинаємо. Щоб я не витрачала ваш час, я зараз розпакую, розставлю, а ви потім зі мною будете споглядати на них. В першу чергу хочу показати будлею. Я дуже задоволена цією рослиною, у мене вже зростає одна така, але вона високоросла, ця більш декоративніша і низькоросла. Я бачу, що розплідник мені зробив подаруночок і в подарунок теж додав таку будлейку. Все воно декоративно листяне, все воно наросте свого часу. Я замовила маленьку П9 гортензію волотисту графіті. Далі це у нас ніжноягідник. Я подивилась, так непогано виглядає ця рослинка. В дорослому вигляді квітує, гарні такі ягодки вона видає. Якраз мені тут буде все, що треба. Дуже хотіла собі флокс. Флокс називається Blue Paradise. Я дуже люблю блакитні, фіолетові відтінки, тому замовила такий флокс. Ще раніше я замовляла, теж досадила. На наступний рік в мене взагалі тут буде дуже багато флоксів. Тепер ще замовила такий чубушник. І ехінацейка, така невеличка, в мене теж є ехінацея, високоросла, а це я замовила таку низькорослу ехінацейку. Троянда сорту пашміна. Її я буду висаджувати трошки в інше місце. Тому вона має ось такий вигляд. Зараз я відкрию, бачите, все запаковано. І ось такі невеличкі П9 туя смарагд, це мені на форми. Я буду формувати з них спіральки колись, може. І вони будуть зростати трошки в іншій стороні, так як у мене дуже багато туй, більше 30. І ось такий кипарисовик теж у мене буде зростати. Ось такі маю обновочки, тому робота є. Наступне відео зніму вже, як я їх висаджу. Тому всім дякую за перегляд, до наступних історій.